Переоцінені плейси Роблокса. І я не кажу, то, що вони говно, я не кажу, то, що це погані ігри. Їх просто переоцінили із-за їхньої, типа, ну, поганої така якості, ну чомусь це грають і люблять. Як по мені, я не знаю, як в таке можна грати. Тому що плейс не розвивається і просто все. Нічого нового. Просто нові персонажі, нові карти, івенти, робукси, плати, ну все, не, не поняв. Murder Mystery два. Murder Mystery два. Ну тут все легко, ніж тяжко. Просто розробник не хоче робити нормальних обнов, не додає нічого нового, крім карт, івентів і дуже, прям дуже дорогих скінів. За робукси, три тисячі робуксів за сраний пак скінів, які ти можеш потім затрейдити і тебе на них заскамять, або ти взагалі загубиш. Просто, я не знаю. Ну, а також е, токсики, є дейтери, спідглічери і відсутність нормальних обнов, крім івентів. Ну, івенти деколи нормальні є. Ну, блін, ну як? Ну як це можна грати? Ну, хор- Плейс хороший, но задумка хороша плейса, но все одно. Ну блін. сто ка онлайна! сто ка, і не можна зробити нормальну, хорошу обнову з хорошими, блін, картами, новими механіками. Ну ні, не можна. Нікі ліс, будь ласка. А-а-а. Adopt Me. Adopt Me. Дуже популярний плейс, популярніший, ніж Murder Mystery. Ну є декілька причин, чому він популярний. Тому що тут грають маленькі дітки, які люблять робити своїх дітей. Ну да. Ну і в принципі все, тому що, ну, модельки тут нормально, в хорошому стилі для такої гри. Бо може бути взагалі симулятор тулбокса буде в одній грі з цього відео. Blade Ball. Blade Ball. Це просто про нього можна робити, блін, віддільне відео. І я його вставив сюди, тому що в нього великий був онлайн. Ну це просто переоцінений плейс, ну це просто капець. Щоб ви розуміли, вони накручували собі онлайн. Може, ви це знали, може, ви це не знали, ну вони накручують онлайн. Я би в свою гру би не накручував, бо що мене б забанили. Ну як? Як? Вони просто розп'яли гру і просто роблять гавно обнови. Час від часу з івентами. Більше нічого не мого, немає нового в грі, крім івентів, скінів, кейсів Сил нових за донат, за дванадцять тисяч робоксів, наприклад, сила Інфініті. Просто нічого нормального нема. Просто хороша гра. Думали всі, но потім скатилася в помойку. Бррр, шкібіді топ топ топ, yes, yes, шкібіді даболі діп діп. Tower Defense. Tower Defense, Toolbox Simulator. Скрипти дуже простенькі. Toolbox, один Toolbox простий, не знаю, що про це сказати. п'ятдесят ка онлайн, п'ятдесят ка онлайн, а на цьому ж ви бачите на своєму фоні. Брукхейвен ар пе. Це симулятор знайомств. Я, коротше, коли грав у цей плейс, коли записував футаж, до мене підійшла якась дівка зі скіном бікона в грі. З скіном якоїсь супер-дупер ер ка пе, вона казала, вона сказала, го, го парень і девушка. Я й сказав го. Потім ми десь п'ять хвилин, поки та інвалідка сяде в машину, тупо стояли. Потім, <laughs> коли ми приїхали, я тупо взяв і поставив хату, і потім пішов монтувати це відео. Ну, модельки, модельки навіть такі я зроблю в своїй грі краще модельки моєї. Ну, що ще можна сказати, ну, ка ес два буде точно гірше цієї гри. Тут не міняти. Ну, симулятор ер пе, ну, це ж ер пе. ер пе, коли ти танцюєш при танцях, ну, дуже класний ер пе. Ну, я ще, ще воно повне плейса, ще я не знаю, що про нього сказати. Вообще просто лол, чел, лол, лол, чел, ти що не викупаєш рофла, йо, лол, лол, ти що тупа? Йой. Я ж, як воно, Free kid. Я це вирізати не буду.